Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, дуже багато запитів на Тігуани. У Львові їх дуже багато з'явилося, тому вирішив зробити окрему рубрику. Як в Луцьку по Кашкаях, ми у Львові зробимо збірку по Тігуанах. Будуть всі Тігуани на львівському авторинку. Перший варіант в білому кольорі, свіжопригнаний. Звісно, це Америка, це 17 рік, 59 тисяч пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна 16 400 доларів, контакти бачимо є. Чорний шкіряний салон, автоматична коробка передач, кондиціонер, підігрівом. До речі, тут з цим двигуном звичайна автоматична коробка, звичайний гідротрансформатор, досить надійний. Ось так, це у нас по білому варіанту. Далі в синьому кольорі. Так, це у нас 16 рік, 66 тисяч пробігу. 2.0 бензин на автоматі, 16 тисяч доларів, контакти є. Світлий шкіряний салон. Автоматична коробка, звичайно, підігріви, кондиціонер, мультикермо. Панорами тут немає. Хтось любить, хтось не любить. Так, наступний варіант також білий. По опису тут 18 рік, 59 пробігу, ціна 16 500, 2.0 бензин на автоматі.
Салон на тканині. Мультикермо, кондиціонер, підігрівів немає. Різні кольори, різні комплектації, кому що до вподоби. Так, в кольорі баклажан. Так, по опису тут у нас 15 рік, 79 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 15 800 ціна, контакти є. По комплектації шкіряний салон, кондиціонер, підігріви, мультикермо, без панорами. Так, далі в сірому кольорі. 17 рік, 53 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 16 тисяч ціна, контакти бачимо. Бачимо, є. Так, далі. Також шкіряний салон, кондиціонер, підігріви, мультикермо, без панорами. Йдемо далі. Рестайловий Tiguan 18-го року випуску, 75 тисяч пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач. Автомобіль не битий. Ціна 20 700 доларів, контакти є. Так, зараз покажу по салону. Так, світлий шкіряний салон з електрорегулюванням. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Коробка автоматична тут, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 12 рік, 234 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. 14 500 ціна, контакти 0 68 68 55 153.
Volkswagen Tiguan 16-го року випуску, 224 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Максимальній комплектації, ціна 14 850. Контакти бачимо. Є панорамний дах, шкіряний салон на світлій шкірі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan в сірому кольорі. 14 рік, 116 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. Ціна 12 500. Контакти бачимо. Так, по салону на тканині. Кондиціонер без підігрівів. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик 12 рік, 13 600 доларів, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач на повному приводі. Контакти 068 68 55 163. Салон на тканині з клімат-контролем, з автоматичною коробкою. З форкопом. Volkswagen Tiguan. По опису 16 рік, 2.0 бензин на автоматі, 148 пробігу, ціна 16 700. Так, комбінований шкіряний салон, кондиціонер, підігріви, мультикермо, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Два Тігуани в рестайлі. Перший варіант темно-сірий, 18-го року випуску, 99 тисяч пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою, ціна 21 900 доларів. Контакти є. Зачинено. Салон шкіряний, з клімат-контролем бачу, підігріви, мультикермо, без панорами, на оригінальних дисках.
І поруч в червоному кольорі 19 рік, 86 пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою, ціна 19 тисяч, тут контакти. На тканині з кондиціонером без підігрівів. Така машинка. І поруч ще білий дорестайловий, чорний рестайловий варіанти. Значить, по білому. Це 16 рік, 2.0 бензин на автоматі, 259 пробігу, ціна 13 100. Контакти є, салон шкіряний. Так, зачинено. Кондиціонер підігріву є, панорами немає. Так, поруч рестайловий варіант. 17 рік, 213 пробігу, 2.0 бензин, 7 місць, 16 300. Салон на тканині з кондиціонером.
Ти ви десь недавно його взяли.
В червоному кольорі.
А малий Томік, він типу підлогу, він під браму лізе, він пролазить, і з ним двоє
Так, по опису 16 рік, 2.0 бензин на автоматі, 95 пробігу, ціна 14 500. Кондиціонер, підігріви, світлий шкіряний салон.
Малий має бути завтра. Та малий теж він так продає, не продає, не знаєш.
Кого цікавить, телефонуйте до власника.